Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Покажу по пунктах основні нюанси діставання масляного бака, бака оливи шасі Б М П. Так, це у нас Б М П один, Б М П два, К Ш М, і Б Р М два, і всілякі такі різні гаразди. Ця ситуація була ускладнена тим, що бак від детонації у нас роздутий. Власне, ми його того і знімали, що він через детонацію, окрім того, що роздувся, десь була у нього відкладена руйнація. Він трішечки попрацював зовсім небагато і потім почав отут десь текти. Можливо, тече, тріщину дав не сам метал, а прокладка. Тобто тут зараз немає можливості встановити. Але, на щастя, є можливість замінити бак, тому ми просто поміняємо бак. І скористаюся нагодою, покажу основні позиції для того, щоб демонтувати, ну і відповідно потім монтувати бак на шасі Б М П без демонтажу силового блоку. Чому? Тому що, я вам скажу, ну, як людина, яка трохи поперебирала цих машин, так, за два з гаком роки повномасштабного вторгнення росіян в Україну, я вам скажу, що цю процедуру, вона, ага, дякую. Ця процедура, вона передбачена військовим ремонтом, але за час моєї роботи, на моєму досвіді, ніхто так я не бачив, що би робив. Завжди для діставання масляного бака знімають бронелист, двигун, силовий блок і потім туди. Ну, коротше, це не реально купяра роботи. Демонтаж масляного бака оливи, якщо він не деформований, якщо він не деформований вибухом, так, ну, не розірваний, не роздутий, як цей, реально робиться однією людиною за лічені години. Ключові позиції у нас які? Три ключові позиції. Редуктор котла підігрівача, це із сило, із бойового відділення він демонтується, я зараз його покажу. Демонтується М З Н, демонтується носова помпа. Три ключові габаритні позиції. Все. Все інше це кишки, горловини, трубочки. Так, оця вся дріботінь. І ви дивитеся по ситуації. Там різні нюанси по модифікаціях машин, різні нюанси в житті. Нам тут довелося демонтувати бачок розширювання із е, іще пара трубок, трубок зняти заливну горловину. І більш того, я вам скажу, ми навіть сантиметрів на сім піднімали перетинку, поперечину машини. І плюс ще, звісно, зняли ось тут одне кріплення. І, до речі, деформували одну ось таку пружинку. Хто має поділитися, будь ласка, отаку одну гарненьку пружинку дайте, бо ту одненьку ми зіпсували, поки знімали. Все. Бак вийшов благополучно, навіть роздутий, навіть деформований.
Так, зараз показую із силового відділення, що ми робимо. Ну, М З Н, відповідно, демонтується з прямокутного лючка під п'ятипалою трубкою, під комбінованою. Так, ну, все. Тобто, що трубки від'єднуєте від бака подачу всього на світі. От муфта у нас, яка кріпить сам бак, тут від вибуху просто її, ну, від, від детонації бака, від розширення, її рвонуло, вирвало вухо. Отам, так, бачите, ні, від того, від борту відірвало, вона там валяється. Ну, якби цього не було, то відкрутили би муфту, все, і витягнули би. Показую із силового зараз, із бойового відділення, і все. Панове, так само роботи проводяться щодо проблем, пов'язаних із котлом-підігрівачем. Так? Повторюю, діставати котел підігрівача через із бака, через силове відділення, це просто чистої води зло. Ми там на, на цій процедурі один раз пролюбилися три дні. Три дні, так? Оце ми зняли за три-чотири години. Тому що він роздутий. Був би маленький, витягнули би іще швидше. Все, так само поставимо. Це робиться силами однієї людини, щоб ви розуміли. Ну, коли він не роздутий, так? Одна людина за три-чотири години демонтує е, масляний бак. Проводиться роботи, заміна і все інше з котлом-підігрівачем, ставиться на місце. Ніяких виймань підігрівача котла через бойове відділення я не розглядаю, це, на моє переконання, неадекватні міри. Я знаю, що є якісь там модифікації, копійки, які це там в якихось там ексклюзивних випадках дозволяють, але я особисто з тим більше не зв'язуюсь, не ризикую, і військовим ремонтом передбачено роботи, заміна і всяке таке, що стосується котла підігрівача, через його демонтаж разом із масляним баком. Коротко і зрозуміло. Все інше це... О, а от я і ключик знайшов на дванадцять комбінований. Все інше у нас, як то кажуть, від лукавого. Що ще? Ось, редуктор підігрівача знімається. До речі, я від нього від'єднав ось тут патрубки. Це мінус мені, цього не варто було робити. Вони від'єднуються, одне з'єднання різьбове тут, одне до підігрівача. Все. Тобто від редуктора ви не від'єднуєте. Я глюконув, тупонув, давно цього не робив, чесно кажучи, тому від'єднав. Ну, нічого страшного, поміняємо прокладочки на свіженькі, зберемо, так, тобто у нас замість двох різьбових з'єднань великих вийшло чотири менших із болтиками. Тобто і тут воно ще швидше робиться. Від'єднав, звісно, вихлопну трубу. Більш того, оцей патрубок Г-подібний. А, ось він. Ми його Від'єднали від підігрівача, від самого від котла, бо з ним не виходило. Не виходило. Все. Тобто, можливо, коли бак нормальний, не роздутий, можливо, його не треба знімати. Я не можу з упевненістю сказати. Але у будь-якому випадку все робиться швидко, якісно, нормально. Машина зібрана, силовий блок на місці. Назад закинемо бак, зробимо огляд і будемо тішитися тому, як все гарно, якісно і добре у нас вийшло. Так, я, значить, їду міняти бак, а побратими доводять до ладу машину. Прибирають, чистять і роблять тут належний лоск. Дякую за увагу, пам'ять, допомогу і участь в нашій спільній гарній справі. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.